Прямий зв'язок із Харківщини. З нами Юрій Федоренко на зв'язку. Це командир 4-ї роти 128-го батальйону 112-ї бригади ТРО Києва і депутат Київради. Пане Юрію, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава. Яка ситуація у вас зараз? Звичайно, з того, що можна розповісти, і як іде кампанія по визволенню регіону?
Власне, кампанія йде успішно, все своєчасно, вся офіційна інформація через Генеральний штаб України. Це найбільш перевірене джерело інформації. І, звертаючись до телеглядачів, реагуємо тільки на офіційні звернення заяви уповноважених на те органів. Тому що зараз надзвичайно багато інформації, вже експерти кажуть про те, коли є хвилинка потрапити в інтернет, як відбувається контрнаступ, кожен дає свою оцінку. Генеральний штаб знає точно як краще і знає, яку інформацію потрібно подавати. Це необхідно для того, щоб не відбувалося демаскування нашої сил, техніки, засобів і решта з тим. Тому прохання, в тому числі до харків'ян, для тих, хто проживає в області, друзі, будь ласка, не треба запощувати світлини на фоні колон техніки, броньованої техніки, артилерії і решта з тим. Максимально, будь ласка, стримуємо режим паузи, це допоможе нам швидше звільнити регіон.
От в контексті вашої розповіді, зокрема, спілкуватися з людьми, з тими, хто зустрічав, вам зараз в ці дні доводилося, як це було, що люди розповідали?
Скажу вам відверто, що я не думав ніколи в житті, що в 22 сторіччі може повторитися 40-ві роки минулого сторіччя. Ніколи в житті не думав. Те, що творять росіяни в нас на землі, не вкладається в рамки нічого, ні людського, ні в рамки будь-якого закону. Я щиро розраховую на те, що після перемоги України нам вдасться утворити орган, який буде покликаний відновити справедливість. Ті, хто чинять безчинство у нас на землі, мають бути покарані, незважаючи на те, в якій країні вони не проживали. Тому що такого творити не можна, і про це має розуміти весь світ. І кожен російський окупант має розуміти, що якщо він буде сіяти зло, якщо він буде знущатися з українців, його кара обов'язково настигне, незважаючи на те, де він не був.
Ну і, до речі, от у тому, коли йшов цей контрнаступ, ми цими ж днями показуємо, як росіяни залишають позиції, залишають своїх живу силу, власне, і залишають техніку, цілі російські ленд-лізи, як це вже прозвали в мережі. Вам такий досвід випав зустрічати оці російські залишки, чимало техніки, чимало зброї?
Власне, противник біжить по багатьох напрямках і залишає все, що може залишити. Тобто це і артилерію, і танки, і броньовану техніку, і тікає на високомобільні. Мається на увазі легкові автомобілі плюс автомобілі типу «Тигр». Решта всього кидають особовий склад. Є така, знаєте, поговорка, якою горді російські окупанти, скажу мовою оригіналу, русские своїх не бросают, бросают, бросают і бігуть. Офіцери їхні кидають свій особовий склад високою кількістю, можуть забути відділення, можуть забути взвод, можуть забути роту і просто втікають за кордон. В деяких населених пунктах противник чинить достатньо потужний опір, але Збройні сили України зараз навчені боями, мають належну кількість технічних засобів, і тому противник в цих населених пунктах просто знищується.
Як вбачаєте, наскільки сильним може бути нове російське підкріплення із ситуації, що виходить, коли техніка лишається або комплект лишається, і наскільки, власне, орієнтованим на ведення бою воно може бути після того, що сталося на Харківщині, після такої от ганебної втечі?
Давайте будемо відверті, що біоматеріалу в російських окупаційних військ вистачає. Людей, які вони будуть призивати, їх більше ніж достатньо. Військовополонені, з якими була можливість поспілкуватися, основна частина таких, знаєте, виправдань, що вони тут роблять. Нам погрожують нібито в'язницею. Я кажу, а що вам заважає перейти на сторону України, здати зброю, не вбивати, не творити ті безчинства, які ви тут творите? Нічого ж, ніяких проблем немає. Відношення України до військовополонених, я думаю, що ми показуємо один з найкращих світових зразків. Відповідно, кожен окупант, який знаходиться у нас на землі, це його свідомий вибір. І за цей свідомий вибір він має понести повну розплату. Якщо казати, чи ще їх достатньо і багато таких, так, достатньо і багато. Тому в Російській Федерації біоматеріалу більш ніж достатньо для того, щоб пробувати протискати адміністративні межі України. Чи є у них техніка? Давайте будемо відверті, Радянський Союз забезпечив поганою, але технікою, броньованою, яка все-таки стріляє. Тому чи можуть вони утворити ще одне ударне угрупування, на мій погляд, це суб'єктивний мій погляд, так? І посилити свої втрати, да? Поповнити свої втрати? Може.
Чи можемо ми це спрогнозувати і виявити на ранній стадії? Можемо. Чи є нам чим вразити? Є. Єдине, що додатково хотів би звернутися до наших міжнародних партнерів, щиро подякувати за те озброєння, яке зараз надали. Щиро вас прошу, по можливості, будь ласка, давайте Україні боєприпаси, давайте Україні новітнє озброєння, тому що це зберігає життя вже сьогодні. Завдячуючи тій техніці і професіоналізмі українських військових, артилеристів, вдалося зберегти не одне, не два, а сотні людських життів, цивільних людських життів.